Всім привіт! Я Аліна, і вже не з Китаю. Ми переїхали з Китаю до Канади. Ми переїхали в Манітобу, Вінніпег. І я зараз сиджу тут біля нашого будинку. Звичайно, це не наш будинок, це будинок, який ми зняли в слові, яке не можу <laughs> вимовити, Airbnb. Так, ми зняли його на місяць, на 30 днів. Заплатила я приблизно 1800 доларів, не канадських, бо оплатила його через програму, заплатила 1800 доларів за цю квартиру, за цей будинок. У нас тут, якби він, бачите, він розділений на двоє дверей, і у нас оця вся величезна частина, але без другого поверху і без basement у. Там живуть якісь інші люди, але в них окремий вхід, і тому нам, в принципі, цього достатньо. Там він доволі великий, якщо хочете, я вам потім покажу. І там є дві спальні кімнати, але сьогодні не про це. Тобто ми зняли на місяць для того, щоб потім нам було достатньо часу, щоб зняти будиночок вже чи квартиру де-небудь в іншому місці. Тому що ми зняли її в центрі, в даунтауні, і тут, ну, жити не хочеться. Ми коли сюди тільки приїхали, нам таксист сказав: обережно, не залишайте, будь ласка, тут свої чемодани, нічого не залишайте, закривайте двері, бо райончик цей, ну, так сказати, кримінальний, <laughs> я не знаю. І, в принципі, коли ви виходите, як знаєте, Канада, кажуть, це як Америка взагалі, тільки країна для водіїв, якщо у вас є автомобіль. У нас автомобіля поки що немає, поки ми тільки працюємо над тим, щоб перекласти права, я зараз про це теж розповім. Так от, і якщо ви тут пішоход в даунтауні, в центрі Канади, вибачте, не Канади, а Вінніпега, то ви тут ходите, в принципі, з такими людьми, у яких немає автомобіля. І зазвичай це всякі різні люди, які виглядають як безхатьки або наркомани. <laughs> Я не знаю, там просто люди дивляться, я вийшла на вулицю поснімати, бо в мене всередині мала. Ну, коротше, і складається таке враження, що тільки такі тут люди є, бо всі інші люди на машинах. І моя мама каже, це, мабуть, всі бомжі світу сюди приїхали, <laughs> бо всі, ну, якби всі люди їздять на машинах. Пішком ходимо тільки ми і оці різні люди такі. Там хтось кричить. І люди такого незрозуміло якого соціального становища. Мені здається, що багато хтось, як тут кажуть, під наркотою, тому що є люди, які так себе ведуть, ти бачиш, що вони якісь в іншому світі. Я входила в банк, і там одного <laughs> мужика спали труси зі штанами, але він це не відчув, бо я думаю, що він був, мабуть, під чимось. От.
І таких людей тут багато, але ви знаєте, тут живу 4 дні, вже починаю звикати. <laughs> Ну, ми хочемо переїхати в район, який називається Бріджвотер, це китайський район. Якщо вийде, я там вже подалася на одну квартиру, але не факт, що вийде, тому що я подалася на ту квартиру як мати з дитиною, в якої на карточці всього 4 тисячі доларів, тому що мій чоловік приїде пізніше. Він не закінчив свій китайський контракт, я приїхала перша, він приїде пізніше. І, можливо, мені відмовлять. Якщо не відмовлять, то прям ідеальний варіант, тому що там у нас є сусідка, там зверху живе людина, китаянка, яка не знає англійської, і вона з маленькою дитиною, яка плюс-мінус така сама, як і моя дитина. І ми зможемо з нею практикувати китайську, моя дитина зможе не забути китайську. Зараз я з нею по вечорами китайською мовою розмовляю, щоб вона не забула.
是不是你很喜欢这本书？这个是蜜蜂，这个是谁？青蛙是不是？小青蛙。
爸爸。
哦，斑斑，是的，斑斑。
Так, важко знімати, там хтось <laughs> сміється на задньому фоні. Ну, нічого. Так, це що з приводу квартири. А ще ми тут їздимо весь час на автобусах, і, в принципі, плюс-мінус зручно, крім того, що вони дуже дорогі. Автобус стоїть 3 долари 25 центів, і виходить, що зазвичай автобус не доїжджає туди, куди вам треба, і приходиться пересідати на 2-3 автобуси, щоб доїхати куди треба, і іноді автобус приходиться чекати півгодини. Ну, якщо у вас є Google Map, там написано, коли він приїде, можна, в принципі, розраховувати, але, ну, так, півдня уходить на те, щоб кудись доїхати і повернутися, плюс у нас маленька дитина, не дуже зручно, треба автомобіль. Мої китайські права прийдеться захищати, типу пройти ще knowledge тест і пройти ще тест на водіння. Українські права нам сказали, що не треба захищати, потрібно просто там щось там принести якісь там посвідчення і все, мамі. От, мамі треба трошки дозібрати документи, але їй сказали, що перездавати не треба буде. Ну, принаймні так сказали, подивимося, як вийде. От, коли у нас будуть права, я думаю, купимо автомобіль, бо без автомобіля тут нікуди, особливо маленька дитина у нас. От, а то автобус дуже дорого. А, ще за автобус хотіла вам сказати, прикол з автобусами, що тут я так зрозуміла, що бідні люди не платять за автобус, і водії якось так до цього легко відносяться. Наприклад, ми платили за автобус, і в мене перший раз кешем, тоді в нас не було карточки на автобус, і водій типу такий: "А, ну, якщо у вас немає 6, можете 5 покласти". Ну, бо без здачі не було. А потім ми сьогодні їхали кудись на автобус, і ми якось так вийшло, що назад ми їхали з тим самим водієм, і він такий каже: "О, я вас знаю, можете не платити". Але моя мама не знає англійської, вона заплатила. <laughs> Ну, тобто вони якось так, ну, хочете платіть, хочете не платіть. Ну, ми якби платимо, поки гроші є. Але це, типу, дорого виходить. Якщо пересісти три автобуси, поїхати в одну сторону і назад три автобуси, і на одну людину це скільки вже буде? 3 на 3 – 9, ну, хай 10, там вже плюс 25, і на мене 10, то з мамою ми потратили 20 просто доларів на дорогу тільки. Ну, тобто це доволі, ну, канадських, але все одно це не дешево.
Так само з їжею намагаємося все дешеве купляти, тому що перший місяць дуже великі витрати. Ну, типу, все треба купляти, все треба відкривати, нічого немає. От. Але ну, нормально, бо <laughs> якби ми на це розраховували, мій чоловік мені допомагає, я користуюся його карткою. На своїй картці у мене просто ті, що були колись виплати, 3 тисячі там лежать, і він мені ще тисячу скинув, щоб там треба, якщо на карточці 4 тисячі, то не знімає гроші. Ну, це не важливо. От. По враженням, я думаю, що якщо жити от в районі, не в центрі, а в тому районі, де ми хочемо жити, то, в принципі, я думаю, нормально. Я не хочу зараз робити ніяких висновків, тому що ми тільки приїхали, у нас тут дуже холодно, я з чайочком. Тому що ми тільки приїхали, я ще нічого не розумію. Ну, хочеться, типу, казати, а, все не так, типу, не все не так, як в Китаї. Я забула гаманець сьогодні, тому що в Китаї всі платять, ну, з Alipay, WeChat. Ну, я думаю, в Україні теж можна з телефоном платити, але тут мені треба карточкою платити. Може, можна буде якось із телефоном, я цього ще не знаю, зараз карточкою. Але я забула гаманець, бо я не використовувала раніше гаманець в Китаї взагалі. От, далі, що ще хотіла сказати? Ну, я не хочу квапитися з висновками, тому що ми тільки приїхали, ми ще нічого не розуміємо, ми живемо в такому районі дуже дивному, де не хочеться випускати дитину гулять. І я думаю, що треба все-таки почекати, більше розізнатися, більше дізнатися, як тут, що тут, так сказати, бо мозок, він не звикає до змін. І виходить так, що, ну, якби мозок не любить зміни, і ми якби відторгаємо все нове. А зараз все нове для мене, і тому хочеться все критикувати. Але я думаю, що потрібно тут пожити, більше зрозуміти, як тут все працює, плюс приїхати в спокійний район, де в нас там, якщо вийде в той квартирі, ну, там не квартира, там таунхаус, чи як це називається, квартира. Якщо у нас вийде там пожити, то там і басейн літом для діток, і там багато де можна гуляти, і там сусідські китайські діти, ну там якби вроді би гарно все. І китаянка каже, їй подобається, в принципі. Будемо шукати роботу, все таке. Подивимось. Я думаю, потрібно почекати, не квапитися з висновками, бо поки нічого не зрозуміло. Але якось поки що так. <laughs> Що можу вам сказати? Ну, я думаю, поки не буду багато казати, тому що поки що не зрозуміло. Я думаю, якщо в нас буде машина, робота, і житимемо не в цьому районі, де багато бомжів, а ой, безхатьок, <laughs> а в районі спокійному, де живуть звичайні спокійні люди, нормальні, то я думаю, є такий варіант, що мені сподобається. Зараз, поки, звичайно, порівняно з Китаєм, де все дуже швидко. Мама моя каже, в Китаї всі такі вічливі, всі такі культурні, а тут <laughs> зазвичай це те, про що я теж говорила зі своєю знайомою, що Китай дуже часто недооцінюють, а Америку дуже часто розрекламовують. Так, ну в Китаї нема безхатьок, бо їх вивозять, їх депортують відразу. Це погано чи це хорошо? Ну, не знаю. Кажуть, тут типу демократія, тому тут так багато людей, які можуть собі дозволити <laughs> дуже некрасиві речі. В Китаї такого немає. Ну, але бо у людей немає такого права там. <laughs> От. Ну, що порівнювати? В Китаї все швидко, все дешево, все продуктивно, все культурно. А тут поки важко сказати. Ну, ми будемо пробувати. <laughs> Я буду назад заходити в хату, бо сиджу тут своїм телефоном, у мене відчуття, що зараз хтось вибіже, його забере. <laughs> Не знаю, чи так це тут відбувається, але так нам розповіли. І я вже замерзла, тому дякую, що подивилися, ставте лайки, питайте, що вас цікавить. Я буду більше всього розповідати. Поки якось так. Все, дякую, що подивились. Пока-пока!